Мешканці вулиці Агрономічної, що на території Гнідавського цукрового заводу у Луцьку, звернулися до поліції, аби з'ясувати, яким чином завод приватизував вулицю і чи не було фальсифікації документів, розповів Суспільному місцевий житель Володимир Магденко. З його слів, нині керівництво заводу пропонує мешканцям двох будинків переселятися. Поліція відкрила два провадження, одне з яких за заявою від заводу, каже речниця Нацполіції області Ольга Бузулук.
Дізнавачі розслідують два кримінальні провадження за статтями 358 Кримінального кодексу України. Йдеться про службове підроблення документів. Ще досліджуються і встановлюються всі детальні обставини, після чого буде прийнято процесуальне рішення.
Тут повністю огорожено забором. І з тої сторони, це концлагер. Ми живемо в таких умовах.
Лучанин Володимир Магденко демонструє паркан, яким робітники заводу обгородили кілька будівель на вулиці Агрономічній. Розповідає, протягом 44 років з сім'єю живе у будинку номер 5. Тут зареєстрований, за цією ж адресою бере участь у виборах.
Оцей ордер був виданий мені на право вселення. І з того часу до сьогоднішнього день я проживаю. Утримувач наш Гнідавський цукровий завод. Я маю документи із фонду держмайна, що цей будинок ніколи не належав Гнідавському цукровому заводу, а належав державі.
Володимир Магденко каже, площа його квартири 50 квадратів. Є кімнати, окремий санвузол та кухня. У помешканні, говорить, проведений газ, вода й електрика. Опалення автономне.
Це друга кімната. І заходьте третя. Третя дитяча. Вона мала, невелика, але жити можна.
Торік керівництво підприємства, розповідає, повідомило мешканців, що збирається переселити їх до гуртожитку на вулиці Костюка.
Переселити у приватний, їхній приватний гуртожиток. 100% відмовляюся від того гуртожитка, навіть нехай мені не пропонують. Будь ласка, говоріть з нами по-людськи. Вам треба територія, надайте нам нормальне житло. Те, що полагається нам. По закону.
Це гуртожиток, у який хочуть переселити жителів Агрономічної, каже директор Гнідавського цукрового заводу Юрій Плєхоткін. Розповідає, у кожній з квартир зробили ремонт, встановили радіатори опалення у кімнатах та бойлери у санвузлах.
Повністю поміняний дах, замінена стяжка, утеплена стяжка, замінені повністю вікна, проведено світло з нуля замінене водопостачання. Людям залишилось зробити тільки візуальний ремонт.
Зі слів Юрія Плєхоткіна, людей з Агрономічної не виселяють примусово. Мешканці кількох приватних будинків, каже, погодились на виселення.
Ми вважаємо, що вони там проживають незаконно. Проте ми запропонували їм альтернативу переселитися в житлові приміщення відповідно з можливості подальшої їх приватизації. Приміщення вони не аналогічні, вони Більші за площею, але розподілялися між людьми вони пропорційно їхніх ордерів, тої площі, яка в них прописана в їхніх старих ордерах.
У будинку на Агрономічній 5 проживає 10 сімей, каже місцева жителька Валентина Федончук.
Я згідна і на переселення, але щоб мені відповідно дали компенсацію. Я потягнути таку квартиру, як вони здають, не в силах. У нас газ, треба купляти все на електрику, електроплиту і все останнє. Так само треба поміняти і ванну. Ну все ж треба купити. Дають змуровані стіни, більш нічого. Дали нам 3 конвектора в кожну кімнату. Чи воно ще по техніці безпеки приймуть, я не знаю. І дали нам бойлери, не знаю наскільки там, чи 30 літрів, чи скільки. Ото все, що нам дають.
Тут три кімнати в мене теж. Дитині лічно треба окрему кімнатку. От. Ну і внучки, внучата приписані, і дочечка приписана всі. Ну і як я піду, теж так само, як он сусід говорить, нажилився за 40, вон, дитині, як прийшов півроку було, нажилився все. І ти, куди я в тих двокімнатки ти заберу?
Пропонують переселитися і жителям будівлі на Агрономічній 2, розповідає її мешканка Надія Калінович. Жінка говорить, два десятки років тут немає опалення, а електропроводка часто не витримує навантаження від обігрівачів.
Тут хто як міг, так то й опалюється. Я опалююся масляним каміном. Ванна в мене без опалення, почорніло абсолютно все. Ми доказали, що цей будинок непридатний для проживання, і у 2007 році обласна адміністрація і міська адміністрація нам виділили кошти на придбання поки що 3 квартир. Але цукровий завод написав таку петицію, підписалося стільки людей, щоб нам не дали тих квартир. А тепер вони мене звідси хочуть викинути. Куди? В одну кімнату.
Мешканець однієї з квартир на Агрономічній 5 Ярослав Гайдучик говорить, що його двокімнатна квартира в цьому будинку приватизована. Наміру переселятися з обжитого помешкання в приміщення з голими стінами, каже, немає. В те, що зможе приватизувати житло там, не вірить.
Сусідній гуртожиток вже 4 роки роблять приватизацію і нічого не зробили. І ми туди підемо, ще по 5 років будемо сидіти. Не хочу йти туди, в той гуртожиток, бо попросять на другий день вийти звідти. І все. А це приватизована квартира.
Зі слів заступниці директора Гнідавського цукрового заводу Олесі Хомич, приватизували квартиру на Агрономічній 5 помилково і мешканці на це не мають права. Будівлі, у яких вони зараз мешкають, не житлові.
Фондом держмайна Гнідавському цукровому заводу не було передано жодного житлового будинку. І статусу тому будинку, де наразі проживають на Агрономічній 2 і 5 мешканці, ніхто не давав. Це все виробничо-побутові приміщення. Це є промислова зона, проживання в якій недопустимо. Є ж промислові зони, які скількись там метрів доступу.
Ну, то жили ж за Гнідавського цукрового заводу весь час там вони.
Ну, дивіться, ми ситуації, з яких причин вони там жили і чому Не піднімалося це питання, ну це юридичний аспект, це, будь ласка, ну не до нас. Це вони у власності знаходяться юридичної особи. А ці приміщення, які надано в альтернативу, вони можуть заселитися, отримати ордер і зробити приватизацію. І надалі бути їхніми законними власниками.
А це ви якимось чином гарантуєте їм приватизацію?
Так, гарантуємо.
Нині у суді мешканці відстоюють право на приватизацію, каже лучанин Володимир Магденко. Його справа, розповідає, у Верховному суді. Чому одна з квартир стала приватною, а інші цього зробити не можуть, прокоментувала керівниця юридичного відділу Департаменту житлово-комунального господарства Луцька Аліна Греля.
Для того, щоб була ця квартира, будь-яка квартира приватизована, вона має бути у комунальній власності. Або ж, можливо, в нас було ряд приватизацій, якщо був дозвіл від власника на приватизацію. В тому випадку, який був по квартирі, яка була все ж таки приватизована, там був договір доручення, він є в нас теж в матеріалах справи від Гнідавського цукрового заводу, яким вони доручили нашому відділу приватизації здійснювати приватизацію тих приміщень, в яких проживають люди. Але як тільки була приватизована одна ця квартира, вони відкликали це своє доручення, видно, ну, не знаю, тобто це було їхнє рішення і щодо надання доручення, і щодо його відкликання. В подальшому ми не можемо здійснювати приватизацію.
Вулиці Агрономічної, згідно з офіційними реєстрами, каже чиновниця, немає.
За цим об'єктом закріплена адреса Ранкова 1. В який спосіб колись на цій території була вулиця Агрономічна, мені цього не відомо, я не можу цього прокоментувати. Був паспортист Гнідавського цукрового заводу, який прописував людей на вулиці, спочатку вона називалась Бурякопункт, потім на вулиці Агрономічній. Ці дані зараз станом на сьогодні відображені в реєстрі, вони є. І люди станом на сьогодні прописані фактично на території заводу.
Ситуацію Суспільному прокоментував адвокат Олег Огородник.
Якщо міська рада ще за часів Радянського Союзу видавала ордер на вселення, це за часів, згідно законодавства, яке в принципі діє станом на сьогодні, видавали на заселення, і люди мають право жити в цих приміщеннях. Однак, як правило, видавалися ордери на заселення в житлові приміщення. Яким чином на той момент, чи це було вже житлове чи не житлове приміщення, це потрібно досліджувати та розбиратися. Може таке бути, що на той момент у 80-х роках це приміщення було житлове, а згодом під час приватизації завод, який там викупили інвестори, перевели з житлового фонду в нежитлове всі ці приміщення. І так воно залишилось на даний момент. Якщо є домовленість або є пропозиція домовитись, я завжди раджу всім краще домовлятися.
Від 1 серпня у будинках на Агрономічній відімкнули воду та електропостачання. На вході в під'їзд оголошення про припинення послуг.
Всі страдають, холодильники не працюють. Вибачте, в туалет сходити немає як. Взагалі, ну як же ж, проживати тут неможливо на даний час.
Каменний вік нам включили. Це шантаж. А шантаж – це стаття.
Законно, це стаття. А вони отим все лякають нас для того, щоб ми согласилися на їхні умови. Навіть хай не думають.
Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.